Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас на екскурсію на город. Город у нас великий, тут росте багато різних овочів. Ой, кого це там я бачу? Та це ж зайчик.
Вітаю вас, малята.
Зайчику, а що ти тут робиш?
Мама послала мене на город за морквою, але я її ніде не бачу. Допоможіть її знайти.
Ну, добре, давай ми тоді тобі допоможемо. Ось перед нами огірки. Якого вони кольору? Правильно, вони зелені, вони тверді, а ще видовженої форми. А це помідор. Стиглі помідори червоні, а ті, що не достигли, ще зелені. Якої форми помідор? Правильно, він круглий. Огірки та помідори ростуть на кущиках, але зайчик не їсть ані огірків, ані помідорів. Ну що ж, ходімо далі, будемо шукати моркву. На цій грядці росте капуста. Вона зеленого кольору та круглої форми. Де ж нам узяти моркву? Ми на городі, а її чогось не видно. Виявляється, морква росте у землі, а на грядці видно тільки її зелений чубчик. Треба потягнути за нього. Ось і морквинка. Вона оранжевого кольору та видовженої форми. На грядці залишилися іще овочі. Вони, як і морквинка, заховані в землю, а зверху ми бачимо тільки зелені кущики. Як ви вважаєте, хто це сховався від нас? Правильно, це бурячок. А це в землі сховалася ріпка. І ріпку, і бурячок, так само, як і морквинку, можна витягнути за чубчик. Тут на грядці росте картопля. Але картоплю за чубчик не можна витягнути, її треба підкопувати лопатою, адже вона у кущику не одна. Ну що, допомогли ми тобі, зайчику?
Так, ви мені дуже допомогли. Тепер я знаю, що огірки і помідори ростуть на кущиках, а буряк, ріпка та морква росте в землі. Я назбирав багато моркви, понесу мамі, щоб вона приготувала смачненький обід.
А наша екскурсія на город закінчується. Бувайте!